Знімальна група СТСу разом із активістами їде у «Електроавтотранс». Там ми подивимося, чого ж такого доброго зробило нинішнє керівництво. Виявляється, тут раді появі далеко не всіх гостей. Директор підприємства одразу показує на двері активісту Олександру Мироненку.
Значит, этого человека я прошу покинуть территорию нашего предприятия.
Лише без нього Олександр Перчаков погоджується говорити на камеру і висуває зворотні звинувачення.
Три тендера провалены.
Это вы нас оставляете без работы, не надо тыкать пальцами.
Три тендера. Я не, не я документацию проверяю, вы документацию проверяете.
Я, я вам объясню, как, как активист Мироненко провалил три тендера.
У нас для этого есть тендерная комиссия. У нас есть
Активіст не один раз у соцмережах писав про провалені тендери на закупівлю рогатих і звинувачував у цьому керівництво електроавтотрансу. Пан директор емоційно спростовує такі закиди.
Это подлая ложь, подлая ложь, заказное. Это, как бы сказать, за время такой клеветы, что он высказывает, годящийся мне внуки, мальчик двадцати трёх лет, я просто не могу, э, мне не позволяет моя честь с ним дальше говорить.
Активісти стали шукати компроміс, втім марно.
Было бы логично и по-мужски, если бы вы это сказали. Он не будет участвовать в диалоге.
У меня СТС попросила взять информацию одну, понимаете, вот эти вот,
Ну, разговаривать без человека о человеке.
он же без меня разговаривает.
Надокучливого активіста таки виставили за двері. Заспокоївшись, Олександр Перчаков продовжує хвалитися здобутками. Каже, тендери не провалені, тролейбуси будуть. Та й робітникам підприємства, мовляв, працюється тепер краще.
Погашена була заробітна плата за п'ять місяців.
Проте ми почули й іншу думку. Не на камеру один із працівників електроавтотрансу розказав нам про реалії тролейбусного депо.
Зарплати не получаємо регулярно.
І хоча на сесії міськради працівники наголошували на добровільному засвідченні чеснот пана директора,
Не треба сприймати це як захід під тиском.
без нагляду керівництва говорять інше.
Вчора собрала наша профсоюзна мама, у, зняла з лінії автобус і поїхала на этот самый, на горисполком, на сесію до Лисенка.
Що, заставили?
Ну а як?
Нагадаємо, наступного тижня закінчуються контракти з Олександром Перчаковим. С Т С слідкуватиме, чи втримається нинішній директор на своїй посаді. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини С Т С.